Добрий день. Ваше інтерв'ю сьогодні. Що ви скажете про наші нові електровелосипеди?
Скажу, що це дуже круто. І на звичайні велосипеди більше не хочеться сідати. Бо на ньому навіть не відчуваєш, що ти їдеш на горку. Просто такий раз і заїхав. Зовсім не важко.
А отут от двигун стоїть, а тут батарея в рамі. І все.
І класно, що дуже швидко прискорюєшся.
І тут керування.
Стартуєш і вже хоп, у тебе 20 км.
І тут такі самі двигун, батарея. Все. Покажи.
Добрий день. А в мене тут є щось вкусненьке. Смачненьке.
Угу.
Можна так от їхати.
Птичка, которая упала. Такая толстенькая. Впала і загубилась. Може, з цього, з гнізда випав. Ти кусаєшся? Кусі. Цікаво, чого. Там же вон такий відвал, що він навіть в землі трошки. У нього колеса в землі. Чого вони їх не розпилюють на метал? Якась бочка. Нема дозволу. А ти, диви, який пейзаж. Клас. Джангл. Місце сили місцевих алкашів, я думаю, це. Вони мають тут збиратись. Або якісь підлітки. Мрачнувато, до речі. А влітку прохолодно точно. Тут завжди. А сюди сонце не попадає, я думаю, тільки зранку. Така в нас, <laughs> якщо мене хтось дивиться з Куп'янська, то він знає, що в Куриловку з вузлової була така труба, і ми там постійно лазили, коли малими були.
Це у нас типу вечірня велопокатушка сьогодні. Як воно?
Що, всього один був?
Gold fishing, gold fishing. Wow!
100.
<laughs> Game over.
Чого це?